Гарний будиночок біля самого моря, лагуна. В общем, дивіться, шикарно. Є кондиціонер, двоспальний такий от розкладний диванчик. Тут знаходиться санузел, от, а тут знаходиться реально душик. От. Невеличке, компактне, є столик, відповідно кухня, електрична плита і духовочка навіть, телевізор, інтернет. І що саме класно, з будиночка відкривається вид на лагуну і на гори. Реально круто. Як вам? Напишіть ваші коментарі. Значить, на другому поверсі знаходиться односпальне ліжко, двоспальне ліжко і ліжко для маленької дитини. От, можна речі повісити, також ще один кондиціонер, тобто два кондиціонери тут. Пахне класно деревом. Бо тому кому треба, сто двадцять п'ять євро за ніч. Входить сніданок, входить парковка, входить лежачок. Фабіо нам показує реально класні пейзажі, просто шикардос. Як подивіться, яка природа, гори і отаке от озеленення, і можна зняти отут прямо у нього будиночки. Тут є у нього лодочка, можна орендувати до моря, ну, тридцять метрів, там ресторанчик, готують смачно і, відповідно, відгуки дуже класні. От, в общем, всі ці інформацію я вам скину. Подивіться обов'язково на каналі, підпишіться, зараз трішечки познімаю відео. У нього є свій пляжик, лежачки входять в вартість, також є місце для того, щоб поставити машину, сюди приїжджають будинки на колесах, і, відповідно, такі, от, бачите, знаходяться домики. Скажи, які тут ціни взагалі?
Ну, смотрите, здесь котлетка с картошкой фри шесть. Это, ну, можно так сказать, в евро сразу переводить.
Да. Ну, недорого, ціни як звичайні.
Да.
Отут пляжик реально класно, є дитячий майданчик отут для дітей. От, і такий от кемпінг, який знаходиться біля моря, ресторанчик під соснами. І реально не жарко, круто, і з видами шикарними, бачите, на гірський пейзаж.